Вітаю усіх на моєму каналі. У нас стоїть така спека, що на двор висунутися не можна. Це я вже от після п'ятої години вийшла, добре, що вітерець. Хотіла показати, ось у нас перчик. Ось тут клюнутий. Фазани. Спека така стоїть, що вони, мабуть, хочуть чогось такого ось холодненького, якось водички чи що. Ходять тут, ось клюнули. А отут у нас зовсім поклювали весь гарний перець. Ось який стоїть. Ось о, виїли. Ніколи такого не було. Ніколи вони перець не клювали. Ось що робиться. О, поїли усі гарні перчини. Ось майже на кожному кущі, де є перець. Ось був вже який. Зараз буду якось щось мудрувати, зверху їх накривати, щоб більше не клювали. Збили з куща ось, з усіх боків його клювали. Зараз оце все. О, а тут майже увесь з'їли. О, пусто. Все, пів перчини. Ось о, що робиться. Зараз усе це пообриваю, пособираю, щоб воно тут не гнило, не псувалося. Принесла старі гардини з хати. Буду якось накривати, щось робити. Не знаю, що це. О, що робиться, а? Ось ось зібрала ось перець, який попсували ці поганці маленькі. Ось була, була гарна перчина. Ось велика. Ну що, ось принесла гардини старі. Зараз буду накривати зверху. Ось щось отаке вийшло. Там, де важкіші, я поставила дуги.
З товстих прутів. Ось тут і тут попідставляла. А там, де легші, я так зверху на кущі поклала ось. Подивимося, що буде. На усі, звісно, не вистачило. Ну, може, хоч будуть боятися сюди ходити. Понакривала. Вони і так захищені з одного боку ось помідори стоять, з другого боку картопля. А вони все одно сюди знайшли і ходять. Ну що, подивимось. Я ось їм тут у посадці ще й водички поставила. Я ж розумію, що вони теж пити хочуть. До річки їм далеко ходити. Вони мокренький перчик їдять. Ну що, ще й, може, каші тут кину, щоб трохи їх сюди привадити, щоб на город не ходили, воду там не шукали.